Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На U S Open дві тисячі двадцять п'ять визначені усі чвертьфіналісти, і однією з чвертьфіналісток намагалася стати українка Марта Костюк, для котрої цей U S Open, нагадаю, уже і так є історичним, адже вона вперше в своїй кар'єрі дісталася однієї восьмої фіналу на даному гренслемі. Але історичність – це добре, звичайно ж, хотілося би казки. Для того, щоб стати чвертьфіналісткою, Марті потрібно було розібратися з тринадцятою ракеткою світу чешкою Кароліною Муховою. Також теоретично можливим був чвертьфінал Марти Костюк проти американки Коко Гофф, господарки турніру, і тоді могла бути помста за поразку в чвертьфіналі на минулорічному Australian Open. Але поєдинку Костюк-Гофф не відбудеться на цьогорічному U S Open по двом причинам. Ну, по-перше, сама американка зі сльозами на очах програла поєдинок однієї восьмої фіналу, а по-друге, була математика. Яка саме математика, про це ми сьогодні і поговоримо. Також подивимось на всі результати однієї восьмої фіналу як в жіночій, так і в чоловічій сітці. Ну що ж, розпочинаємо з Марти Костюк та її поєдинку однієї восьмої фіналу проти тринадцятої ракетки світу чешки Кароліни Мухової, до речі, дворазової півфіналістки U S Open, тобто дуже досвідченої. В попередньому випуску ми відзначали, що це перша очна зустріч тенісисток, і в такому випадку дуже важливо детально та ретельно вивчити свою супротивницю. А чим займалася Марта в переддень даного матчу? Вона проводила парну зустріч. Вона її виграла, тобто зарядилася позитивними емоціями, але при цьому втратила сили і концентрацію, оскільки парний теніс – це все ж таки інша справа. Доки Марта цим усім займалася, Кароліна спокійно собі готувалася до одиночки. Звичайно ж, є топові тенісистки, ну, наприклад, представниця топ-десятки італійка Ясміне Паоліні, які паралельно з одиночними матчами також проводять і парні зустрічі. Але схоже, що Паоліні знає, чому цим усім займається, оскільки разом із своєю співвітчизницею Сарою Ерані вони штампують титули. Вигравали і гренслеми, і тисячники, і навіть брали золото Олімпійських ігор. До честі Марти відзначимо, що вона також має титул в парних змаганнях. Це трапилось у дві тисячі двадцять третьому році. Але виграла Марта цей титул разом із топовою тенісисткою, а саме чешкою Барбарою Крейчиковою. Натомість, як останні роки, Марта в основному виступає з представницею Румунії Єленою Габріелею Русе. І все це виглядає як розвага. Як на мене, якщо Марта все ж таки планує та хоче завойовувати гренслеми, від парних зустрічей потрібно відмовлятися, а повністю концентруватися на одиночних змаганнях. Ну а тепер переходимо до елементарної математики в тенісі, до елементарних правил. Робиш брейк, поменше помиляєшся, захищаєш свою подачу і, як наслідок, виграєш сет. Звичайно ж, сказати дуже легко, зробити набагато складніше, але Кароліні Муховій це вдалося зробити.
Гра розпочиналася на її подачі і відразу брейкпойнт у Марти Костюк. Шанс повести з брейком, але Марта не реалізовує нагоду, ну і як частенько з нею буває, не реалізувавши брейкпойнт, відразу програє свою подачу. Опиняється в ролі наздоганяючої нуль два. Здавалось би, не все так критично, оскільки ще весь сет був попереду, але виявляється, що критично, тому що саме в цих перших двох геймах, по суті, доля сету і вирішилася. Представниця Чехії починає концентруватися на подачі, навіть гейми на прийомі уже її не дуже цікавили, оскільки за деякими м'ячами вона навіть не бігала. Та за п'ять три Мухова виходить подавати на сет. Заробляє сетпойнт, але Марта Костюк класною грою біля сітки цей сетпойнт відіграє. Більше того, українка знову заробляє брейкпойнт. Але у чешки класна подача, швиденько біжить до сітки та смешем цей брейкпойнт відіграє, після чого за рахунок класних подач виграє ще два розіграші та забирає партію шість три. Ось так старт сету, по суті, все і вирішив. Важко сказати, як би стартувала в цьому поєдинку Марта, якби, скажімо, напередодні не грала парну зустріч. Також в попередньому випуску ми наголошували на тому, що Кароліна доволі таки травматична тенісистка. Як наслідок, на початку другого сету вона бере медичний тайм-аут, проблеми із спиною. Спина – це подача, це пересування по корту, і хоча масаж був зроблений і вона до гри повернулася, але Марта Костюк швиденький брейк зробила та повела три один. За математичною тенісною формулою просто залишалося захистити свою подачу, але Марта відразу під нуль програє свій гейм, в тому числі були і подвійні помилки. Кароліні в підсумку вдалося зрівняти рахунок три три, а доля сету взагалі вирішувалась на тайбрейку, який, щоправда, якнайкраще складається для українки, оскільки і у неї все виходило, тут були і удари на виліт, і класні дії біля сітки, ну і також помилялася супротивниця. Тому тайбрейк завершився з не дуже поширеним рахунком сім нуль. В підсумку за сетами зрівнялося все один один. У Марти навіть трішечки очі запалали ще більше. Ну а Кароліна, програвши партію, відправилась під трибуни приміщення, можливо, проводити чергові розрахунки. Як же їй ось так напівтравмованій та й виграти третій сет. Парадокс полягає в тому, що чешка знову цю формулу знаходить, оскільки вона та сама та дуже проста. Поменше помилок, класна гра на подачі, ну і можливо зробити ранній брейк. І вона це робить. За рахунку один два подавала Марта Костюк, кілька помилок від українки, то сітка, то аут, то невдалий вихід до сітки, і Кароліна вже попереду три один. Далі чешку гра на прийомі не дуже цікавила, для неї головне відподавати. Вона нікуди не поспішала, повністю використовувала відведений для подачі час, як наслідок за рахунку п'ять три виходить подавати на матч. Перші три розіграші виграє за рахунок класної подачі, це сорок нуль, це потрійний матчпойнт. Саме в цей критичний момент Марта Костюк починає грати обережно, але врятувати ситуацію не змогла, хоч і відіграла два матчпойнти, але у Мухови залишався третій, на котрому чешка класно подає, а м'яч після удару Марти полетів в аут.
три шість, сім шість, три шість Марта Костюк програла цей поєдинок однієї восьмої фіналу. І дуже швиденько і не дуже охоче потисла руку супротивниці і відправилась на черговий парний матч, який також і програла, тобто зазнала двох поразок за один день. Якби не виступала в парних змаганнях, ну, по крайній мірі б зазнала лише однієї поразки за день. Ну а Кароліна, виснажена та втомлена, відправилась до чвертьфіналу. Залишається сподіватися, що Марта Костюк проаналізує даний поєдинок і почерпне максимум інформації як від своєї гри, так і від гри супротивниці. Ну і в наступних турнірах буде ще сильнішою. Констатуємо той факт, що U S Open дві тисячі двадцять п'ять для Марти Костюк історичний, але не казковий. Ну і залишається дочекатися оновленого рейтингу для того, щоб поглянути, на якій позиції розміститься Марта. І хоча ми оглядаємо відкритий чемпіонат С Ш А з тенісу, але складається таке враження, що це відкритий чемпіонат Чехії з тенісу, оскільки окрім Мухової до чвертьфіналу пробилося ще дві чешки. Ну, по-перше, це Барбара Крейчикова, та тенісистка, з котрою, ще раз нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році Марта Костюк парні змагання вигравала. Так от чешка в одній восьмій грала проти сто тридцять дев'ятої ракетки світу американки Тейлор Таусон. Перший сет впевнено Барбара програла один шість, ну а доля другого вирішувалась на тайбрейку. У американки було кілька матчпойнтів, і деякі вболівальники вже наближалися до корту для того, щоб отримати автографи від своєї тенісистки. Але чешка все це побачила і, схоже, сама собі сказала: зараз я вам покажу, хто переможець. В підсумку Барбара виграє тайбрейк аж п'ятнадцять тринадцять, а потім ще й забирає третю партію та здобуває перемогу один шість, сім шість, шість три. До чвертьфіналу також пробилася і Маркета Вондрушова, котра перемогла представницю Казахстану Єлену Рибакіну шість чотири, п'ять сім, шість два. Серйозно чешці допомогли тринадцять ейсів за поєдинок. До речі, в одній восьмій фіналу лише матчі за участю чешок завершувались в трьох сетах, всі інші поєдинки в двох партіях. Трішки раніше я говорив про те, що програла третя ракетка світу американка Коко Гофф, котру змусила плакати японка Наомі Осака. шість три, шість два впевнена перемога за представницею Японії, котра провела майже ідеальний поєдинок, а можливо і ідеальний, оскільки не програла жодного гейму на своїй подачі та ще й на сто відсотків реалізувала брейкпойнти чотири з чотирьох і абсолютно закономірно пробилася до чвертьфіналу. Також туди пробилася і перша ракетка світу, безпрапорна Аріна Сабаленка, котра з рахунком шість один, шість чотири перемогла дев'яносто п'яту ракетку світу, представницю Іспанії Крістіну Букшу. Найшвидше до чвертьфіналу пробилася минулорічна фіналістка, американка Джесіка Пегула, котра за п'ятдесят п'ять хвилин розібралася із своєю співвітчизницею Ен Лі шість один, шість два. Ще одна американка Аманда Анісіма взагалі виписала супротивниці Бублика, а саме бразилійці Хаддад Майї шість нуль, шість три.
В грі також залишається і переможеця попереднього гренслему Вімблдону полька Іга Швьонтек, яка з рахунком шість три, шість один розібралася з безпрапорною Єкатеріною Олександровою та відповідно вийшла до чвертьфіналу, в котрому зіграє проти американки Аманди Анісімової, і це повторення фіналу Вімблдону. Тоді, нагадаю, полька двічі по шість нуль виграла. Тож головне питання, чи не затрусяться руки та ноги у Аманди в даному матчі. Ну а переможеця даного протистояння в півфіналі гратиме проти переможеці пари Мухова-Осака. В двох інших чвертьфіналах зійдуться Сабаленка проти Вондрушової та Пегула проти Крейчикової. На завершення кілька слів про чоловічу сітку, де одна восьма фіналу взагалі пройшла без несподіванок та сенсацій. Так, перша ракетка світу та турніру італієць Янік Сіннер зіграв як справжній робот. Рахунок говорить сам за себе. Тричі по шість один. Перемога над представником Казахстану Олександром Бубліком. Бублік тенісист специфічний, то грає в теніс, то всіх розважає. І от в даному поєдинку в більшій мірі розважав. Зокрема, за матч допустив тринадцять подвійних помилок, одна з яких була дуже показовою, оскільки обидві подачі були нестандартними з-під низу і обидві були невлучні. Янік спокійно пробивається до чвертьфіналу. Також туди пробився і його головний конкурент, а саме іспанець Карлос Алькарас, у котрого труднощів все ж таки було побільше, оскільки грав проти вищого француза Артура Ріндеркнеха, і в першому сеті все вирішувалось лише на тайбрейку, але його виграв іспанець. Ну а далі питання техніки. Підсумку сім шість, шість три, шість чотири. Продовжує також лунати мелодія і Новака Джоковича, котрий в одній восьмій на класі перемагає сто сорок четверту ракетку світу німця Яна Ленарда Штруфа шість три, шість три, шість два. Тепер в даному протистоянні за очними зустрічами рахунок став вісім нуль. Але вісім нуль це ще нічого, є одне протистояння, де Новак лідирує десять нуль, і це протистояння проти американця Тейлора Фріца. І саме такий матч ми побачимо в чвертьфіналі, оскільки Фріц туди також пробився, здолавши двадцять другу ракетку світу чеха Томаша Махача шість чотири, шість три, шість три. Десята ракетка світу італієць Лоренцо Музетті виписав своєму супротивнику, а саме іспанцю Хауме Мунару, бублика шість три, шість нуль, шість один. Також перемога на класі за восьмою ракеткою світу австралійцем Алексом де Мінором, в супротивниках якого була чотириста тридцять п'ята ракетка світу, представник Швейцарії Леандро Ріді. шість три, шість два, шість один. Австралієць виходить до чвертьфіналу, але ніколи в своїй кар'єрі далі чвертьфіналі він не пробивався. Дещо несподівано, лише три сети тривав поєдинок між канадійцем Феліксом Оже-Ольясімом та безпрапорним Андрієм Рубльовим. Тут прогнозувалось чотири, можливо навіть п'ять сетів, але канадієць здобув перемогу в трьох – сім п'ять, шість три, шість чотири, тож далі без безпрапорних.
Єдине протистояння, де було зіграно хоча б чотири сети, видали тридцятисемирічний француз Адріан Манаріно та молодий чех Іржи Легечка. Перемога за молоддю сім шість, шість чотири, два шість, шість два. Тож в чоловічих змаганнях Чехія також буде презентована в чвертьфіналі. Хоча там Легечка буде грати проти другої ракетки світу та турніру іспанця Карлоса Алькараса. Переможець даного протистояння в півфіналі буде грати проти переможця пари Джокович-Фріц. Ще раз нагадаю, Новак веде за очними зустрічами десять нуль. В іншій частині сітки буде італійське протистояння Сіннер проти Музетті, а також зіграють канадієць Оже Олясім проти австралійця Алекса де Мінора. У де Мінора є хороший шанс вперше в кар'єрі подолати чвертьфінальну стадію на гренслемах. Що ж, далі по U S Open без українок, ну але все одно чимало інтриг залишається як в жіночій, так і в чоловічій сітці, і ми за ними послідкуємо, тож обов'язково залишайтесь на каналі. А якщо ще по якійсь причині не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!